Варто зауважити, що Буданов тут виглядає як військовий, який розуміє свій обов'язок. Після війни ми будемо мати, можливо, Буданова в політиці, але поки війна не закінчилася, він суто концентрується на військових завданнях і поводиться саме так, як військовий має поводитися згідно статуту. Робить свою роботу і є одним з найбільш ефективних керівників українських сил оборони. Тому що саме ГУР сьогодні має, якщо не найбільшу, то одну з найбільших таких, напевно, знаменних таких і іміджей, які мають, по суті, велику популярність в народі і велику популярність в тому числі і за кордоном. Тобто дуже багато наших іноземних партнерів розуміють, що саме головне управління розвідки України є одним з найбільш таких ефективних, найбільш знакових українських структур.